Друзі, привіт! Вас вітає текстильна група кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот акційних брюк чоловічих класика під кодом нуль шістсот сорок сім. Присутні всі розміри в достатній кількості середніх, великих, темних моделей. Придбавши один мішечок, другий з цієї ж позиції ви отримуєте в подарунок. Два мішка за ціною одного. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих лотів. Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Для замовлення лише два кроки: написати нам повідомлення або зателефонувати, і будь-який вибраний вами мішечок вже сьогодні відправиться до вас. А зараз представлена нова сезонна акційна позиція за супервигідною ціною та по акції один дорівнює два, де придбавши один лот брюк чоловічих класика, другий мішечок з цієї ж позиції ви отримаєте в подарунок. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядаємо огляди, робимо замовлення, вибираємо для себе ті лоти, які більше подобаються. Замовлення на будь-яку із позицій приймаються не лише на мішечки із відеоогляду, а також без огляду, запечатаних, не розпакованих. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний, та робіть замовлення. В даній позиції переважно йдуть середні та великі розміри. Мінімальне замовлення один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів, а другий лот вже йде в подарунок. Хто ще не встиг собі придбати хороші мішки за вигідними цінами, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто придбає акційний лот брюк чоловічих класика під кодом нуль шістсот сорок сім. Купуючи один мішечок, другий ми даруємо вам в подарунок.
Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів, так як другий вже йде в подарунку. Вартість не за один, а за два мішка з урахуванням подарункового по курсу валют на сьогоднішній день виходить лише дев'ятсот вісімдесят гривень. Кількість товару обмежена, встигніть придбати. З вами була текстильна група Кавлатекс. Все буде Україна! Разом до перемоги!